Презентація пана Віталія Бойка, який представляє компанію А плюс С. Компанія, власне, яка, ну, завдяки якій ми, по суті, зібрали вас всіх, бо інакше ми би не ризикнули, напевно, вас всіх зібрати. Це компанія, яка перевірила варіант на те, чи буде він, власне, давати той результат, який ми очікували, чи буде вулиця придатною для того, щоб нею могли їздити автомобілі, всі користуватися так, як вони хотіли би користуватися.
Доброго вечора всім. Мене звати Віталій Бойко. Я інженер компанії А плюс С. Хочу презентувати вам результати аналізу сценарію реконструкції вулиці Степана Бандери в рамках проєкту «Вулиця для всіх». Відразу декілька слів про нашу організацію. <clears throat> Вона була створена в дев'яносто восьмому році в Дрездені. В дві тисячі п'ятому році ми відкрили офіс в Києві. От. І головною, головною діяльністю компанії є трансфер німецьких технологій в галузі транспортного проєктування та адаптація до умов нашого ринку. От. Компанія А плюс С є ексклюзивним дистриб'ютором та розробником провідних програмних продуктів в галузі проєктування. Види діяльності – це транспортний консалтинг, ай ті ес-консалтинг, розробка програмного забезпечення, візуалізація транспортної інфраструктури. Партнерами <clears throat> та клієнтами нашої організації являються такі бренди, як відомі бренди, як Шкода, Audi, Volkswagen, пі ті ві Group та інші. Далі хотілося б декілька слів сказати про саме транспортне планування. От, воно поділяється на рівні, нам складається з трьох рівнів. Це макрорівень, мезорівень та мікрорівень. Е, макроскопічним рівнем це є створення транспортної моделі міста. Е, мезорівень – це район, і мікрорівень – це окремі перетини та вулиці, райони також можна. Основні, основним цілим, цілями моделювання є аналіз ситуації, існуючої ситуації, аналіз проєктних рішень та поліпшення сценаріїв Якщо, якщо є якісь моменти, можливо, є якісь поліпшення до проєктних варіантів. От. <clears throat> Візуалізація розроблялася в, е, за допомогою програмного забезпечення пі ті ві вісім. От, е, за допомогою нього можна е, <clears throat> прорахувати вплив е, типу перетину на магістраль. От, е, зааналізувати можливість е, надання пріоритету для видів транспорту. От, та детально зробити імітацію кожного учасника руху. Перейдемо до, конкретно до моделювання нашої вулиці. От, як бачимо, в зону моделювання ввійшла вся вулиця Степана Бандери по всій протяжності її від вулиці Городоцької до вулиці Коперника із всіма її примиканнями. От, вихідні дані. Вихідні дані на проєктування – це було замір інтенсивності, е, існуючі цикли світофорного регулювання, існуючі маршрути громадського транспорту та геометрія вулично-дорожньої мережі. От, і перву потрібно, хочу презентувати перву модель. Це в нас перша модель, це буде базова модель. Тобто на її основі ми робили всі інші варіанти.
Базова модель це ну, існуюча.
Це існуюча. Так, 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 це існуючий стан. В середовищі пі ті ві вісім ми запрограмували всі інтенсивності, рух пішоходів, рух індивідуального транспорту, рух громадського транспорту, розклади руху. Все, все було тут вказано в цій моделі. Також ми по можливості враховували всі нюанси дан-, даної вулиці.
Ви розкажіть, що відрізнилися, е, якби лабораторне дослідження, підрахунок е, всіх категорій цього. Це робили Львівська архітектор.
І інтенсив, інтенсивності, вихідні дані нам були передані.
Львівський архітектор.
Так, так.
То, до речі, передали студентам Львівського політехніки. Знаєш, на що не сміється.
Ну, це було, це було, це ж не робилося зараз.
Це робилося минулого літа.
Ну, а тут от до появи нової поліції у Львові, там просто, я живу якраз біля першої гімназії, там просто неможливо було. То, що зараз на тротуарах ставиться, але то по вулиці стояло таку взагалі. Вони там працювали два місяці, зараз ні одної машини. Якщо зупиниться, то через п'ять днів все одно прилітають під'їде і оштрафує. А вони місяць ходили, просто просили, що будуть штрафувати, а потім все. Так що, ну, я принаймні говорю, що
Ну, ми, ми коли калібрували модель, ми зверталися до Яндекса, до Гугла, ми бачили просто візуально, що посеред проїжджої частини були запарковані, тому ми, ми, ми так і показували.
давав. То, то база, ви базу показали правильно, але зараз такого немає.
Так, наступним, наступною моделлю у нас було проєктне рішення, про яке актуальне проєктне рішення, про яке ми говорили. От, і була створена модель на основі вихідних даних. Як бачимо, перегін, де площа Кропивницьких, там е, немає руху транспорту, весь транспорт обходить між кварталами. Приватний і, і громадський також. Всі маршрути, які проходили, крім трамвайних, вони змінили свій напрям руху. Також при створенні цієї моделі ми розраховували нові світлофорні цикли з послідуючою координацією, синхронізацією між вузлами.
О, а тут у нас лівого повороту немає.
Де саме?
Ну, е, з, ну, я не знаю, ви знаєте, з Антоновича наліво. Е, почали. Ну, тобто це деталі, але треба.
Угу.
Я не знаю.
Ну, у нас є таке квазі, квазі кільце. Ну, ми поговоримо. Я думаю, що воно особливо не вплине, але нам треба.
Ну, при створенні ми консультувалися з розробниками.
Ну, я кажу, це такі дрібні деталі, але просто що
Так, і наступним варіантом був, це був підсценарій, про який говорили. Це відрізняється він від планувального рішення проєктного первого тим, що на, на підході до вулиці Антоновича з'являвся правий поворот. Смуга для правого повороту, там, де говорили про дерева. Так, так, так. От, якраз в цьому місці от у нас тут з'являється смуга для, для маневру, для правого повороту. Також ця модель була так само змодельована і прорахована. Як бачимо, тепер у нас трамвай от, стояв на зупинці, і його ніхто не обганяв, тому що немає так, тепер так, такого пространства, щоб можна було його обігнати. Тобто про те, що говорили, що він задає якраз рух транспорту. От, у нас з'являється тут смуга для маневру.
А? Значення сімдесят два.
Часа два.
Ось у вас велосипедисти не їздять. Це так видно?
Велосипедистів замало, тому що ми отримали, по замірах задавались велосипедисти.
Ну так вони з'являться.
Вони з'являться, обов'язково з'являться.
Там нема по чому їздити, там
Велосипедисти там дійсно є, але їх не в тій кількості. Для того, щоб спрогнозувати справжню кількість велосипедистів, потрібно робити прорахунок великої транспортної моделі, макросценарію. Але, але пропускна здатність велосипедистів буде дозволяти збільшенню.
Я хотів йому задати. А, добре, ще не закінчено.
Так, і на основі цих трьох моделей ми отримали от результати. Звели їх в таку табличку. От, в принципі, вона зараз мало про що говорить, тому що все, що можна було, ми виділили в порівнянні, в табличці, таблички порівняння. От, і коли ми прийняли базову модель за е, основний результат, базовий, то ми отримали зеленим кольором це покращення і червоним кольором це погіршення ситуації. От, як бачимо, у нас е, в проєктному рішенні виростає е, середня швидкість для громадського транспорту та, та індивідуального транспорту, зменшується кількість зупинок по всій мережі та е, в той же час збільшується м, середній час затримки. От. Він спричинений саме тим, що у нас тепер машини йдуть один за одним, і коли на підходах до вузлів вони не мають маневра здійснювати в дві смуги, так як вони перестроювалися раніше. От. Це, в принципі, ці результати вони виглядають відносно базової моделі, але це не значить, що воно там критично погіршує. Нічого в цьому такого поганого немає. От, тому що пропускні у базовій моделі у нас е, є Ще пропускний запас пропускної здатності. От. Було розроблено три моделі, які ми подивилися. От. І, як бачимо по результатах, які параметри в нас змінилися. От. Так. У мене на цьому все. Якщо є питання.
Е, Скажіть, будь ласка, а які значення інтенсивності закладалися в модель? Ранковий пік, вечірній чи, можливо, обідній? Це перше питання.
Прораховували, прораховували два варіанти: це і ранковий, і обідній. Тому що е, інтенсивності по ранковому і обідньому піках вони були більш гострими. Тобто більші.
Угу. Ну, все-таки у нас спостерігається ранко... ма- масовий рух в центр і ввечері м, навпаки, масовий рух е, з центру. Е, Відсоток е, відхилення десь двадцять-п'ятнадцять відсотків, десь так. Тому було б добре ще й вечірній про- промоделювати. Друге питання. Е, Яка ж все-таки е, експлуатаційна швидкість вийшла трамвая е, в- за результатами моделювання? Експлуатаційна, не сп- не сполучення. Це з врахуванням як посадки, висадки трамваю для пішоходів, для пасажирів.
Він рухається з середньою швидкістю тридцять дев'ять кілометрів за годину.
Це, це швидкість сполучення, напевно, не експлуатаційна.
Ну, в даному прорахунку ми прораховували якраз експлуатаційний.
Цікаво, як так вийшло тридцять дев'ять, аж так багато. Експлуатаційна.
Навпаки, навпаки, не експлуатаційний, а сполучення, так.
Ага, сполучення, ясно. Наразі все, дякую.
Чи, чи є ще запитання? Уточнення?
Будь ласка, одне питання.
Чи?
Яка зараз середня швидкість трамваю і автомобілів на вулиці Бандери?
тридцять дев'ять це нереально. Це з врахуванням, коли, коли трамвай зупинився і пасажир.
Зараз.
Зараз ми закладали в модель
Ні, не закладала, реально.
реальну модель, ми, ми закладали реальну швидкість трамвая на рівні двадцять п'ять тридцять кілометрів за годину.
Кажу вам, сьогодні трамвай йде по Бандери швидкістю тринадцять кілометрів на годину, а автомобілі шістнадцять. Закладайте що завгодно, але реально так.
Ми, діло в тому, річ у тому, що ми консультувалися з замовником, коли закладали ці е, швидкості.
Я від замовника. Це замовник. Я вам говорю як замовник.
Так, а попередня таблиця там інші дані. Там тринадцять і було. Це відсотки. Ось.
Ви, вибачте. Так, так, так.
шістнадцять.
шістнадцять. шістнадцять кілометрів.
А автомобілів шістнадцять, трамваїв тринадцять.
Ну вон базово дванадцять і один ми бачимо.
Базова п'ятнадцять і швидкість громадського дванадцять і один.
Правильно?
В проектній моделі, коли ми е, робимо, ми змінюємо швидкість руху громадського транспорту та індивідуального транспорту до п'ятдесяти кілометрів за годину. Зв'язано це в першу чергу з тим, що в нас е, замість бруківки тепер вже буде асфальтобетонне покриття.
Так це середня швидкість чи максимальна?
Це допустима швидкість руху по вулиці. Так, можна.
Е, Віталік, ще одне питання. А який все ж таки резерв пропускної здатності залишився на цій вулиці? Чи таке визначалось, чи ні?
Пропускну здатність ми не визначали. Але там, ну, тобто конкретного числа як такого немає, але те, що там є ще резерв пропускної здатності, так, є.
А наскільки? сто автомобілів, п'ятдесят.
Конкретного числа немає.
Моє питання буде в такому плані. Панове, ми маємо дуже цікаву вулицю. Вас цікавить тільки швидкість, а нас, як архітекторів, мешканців Львова, цікавить оригінальність цієї вулиці.
Безпека. Безпека.
Від собору Юра, від собору Єлизавети до собору Магдалини це оригінальна вулиця. З одного боку є неоготика, з другого боку є соціально активна територія. Школа, студентські і музеї, і собори. І відповідно ми можемо з одного боку зробити як свого роду оригінальний проспект з певною вимогою реконструкції проходу і відпочинку молоді, а з другого боку як житло. А раз так, то ми повинні зупинитися на швидкостях трамваю, заспокоїтися і зробити його настільки повільної швидкості, оцей відтинок, щоб можна було перетворити цю вулицю в оригінальну вулицю як експонат і туризму, і, допустимо, експозиції, так би мовити. І через це не треба хвилюватися, що там не буде велика швидкість трамваю. Це буде той відтинок, де дасть можливість відпочити і молоді, і разом з тим туристам проглянути з привокзальної, проїжджаючи вже до, до е, Коперника як до центру, і глянути на альма-матер нашої політехніки і на наші собори. Через це дякую вам. Я би хотів, щоб в цьому плані була наша стратегія цього вулиці Бандери. Я думаю, що архітектори в цьому плані теж дякую, я їм дякую, думаю.
Побачимо.
А, а питання?
Оце й було питання, що не треба.
Коментар такий.
Коли трамваї заберуть, питання?
Трамваї не заберуть, бо немає парної вулиці, але треба питання, чи можна зупинити, не зупинити, а зменшити в зв'язку з тим швидкість транспорту.
Річ, річ у тім, що я, я, не, я не проєктував варіант, я, я моделював його. І, ті, і задавав параметри, які...
Тоді чи можна, чи можна і треба зменшити швидкість транспорту на цих відтинках і не помруть.
Дивіться, питання, що, ну, власне, це все обговорювалося під час тих всіх зустрічей, які відбувалися. Ну, на жаль, туристів ми не запрошували як зацікавлену сторону в плануванні вулиці Степана Бандери, тому е, я думаю, що їхнє бачення частково є, напевно, не враховане, але все-таки всі напрацювання, які тут є представлені, це все результати отого річного обговорення з різними зацікавленими сторонами. Тому, е, якщо ви не проти, я би просто зараз хотів ще надати слово моєму колезі Штефану Габі, який розкаже про вже наступні етапи, що ми плануємо далі робити, бо дуже часто виникало запитання, власне, і дуже часто мені доводилося посилатися на це, що це буде обговорюватися в подальшому. Тому я зараз ще дуже коротко даю слово е, колезі Штефан Габі, і після того в нас вже буде така перерва, і, власне, можна буде е, скуштувати там смаколики там, різні так, так далі.
Um, окей, наступні кроки. Я думаю, що найважливіший наступний крок є, що Інститут просторового розвитку е, креслить ем, роботний проект, тому що наступного року ми можемо е, міста, місто хоче реалізувати цей проект і, звичайно, треба цей роботний проект, але не тільки це. Ем, крім того, ми хочемо дуже інтенсивно співпрацювати з архітекторами і дуже добре подумати, як мають виглядати тротуари і деякі важливі ем, громадські простори, наприклад, перед е, церквою Ольга Еліз- Елізавета і е, перед церквою ем, Марія Магдалена. Ем, так, це наступні кроки.
Дякую, Штефан. І так вже на завершення я би ще хотів так просто нагадати, наголосити, можливо, якщо у вас є побажання чи певні рекомендації до нас, як до комунальної установи Інститут міста, яким чином продовжувати далі ті всі обговорення, деталізацію цього всього, ви їх можете залишити отам на стіні. Є спеціальний аркуш паперу, на якому можна записати всі такі побажання, зауваження, зрештою, можливо, якщо є якісь, щоб ми в майбутньому могли працювати так більш продуктивно, ефективніше.
Ну і зараз, знову ж таки, з перепрошення, що ми так трошки затримали, можливо, вас, дуже так багато людей сьогодні зібралося. Для того, щоб компенсувати оце трошки затримку, я запрошую вас всіх вже на перерву і неформальне спілкування. Вже можете задавати запитання будь-кому, чи до нас, колегів, власне, моїх колегів з Інституту міста, чи до пана Олега Шміда, чи до пана Віталія Бойка. Всіх. Тому запрошуємо також скуштувати всіх смаколиків там.